Не дорога, а суцільні ями, подекуди повністю знищене асфальтне покриття. Вулиця Героїв Дніпра не знала ремонту вже кілька років. Люди хочуть, аби її нарешті привели до ладу. Та усім байдуже. Черкасці звернулися до народного контролю. Пан Олександр уже на пам'ять вивчив кожну вибоїну, старається об'їжджати її кільканадцять разів на день, розповідає чоловік.
Важко ресори лопають, ми платимо, великі ями, треба дорогу робити.
Нема дороги. Просто немає. Наверно, вже й не буде.
Отвратительная. Дорога отвратительная. Разве это дорога? Одни выбоины и колда.
Я велосипедом минаю, а як же. Треба кошти влажувати ями, нам ніхто нічого навіть і лопатою не вкине цього самого асфальту. А ні, то переділувати треба техніку, вирізати його, заділувати. Я вважаю, це по-грамотному треба робити.
А это танковые дороги у нас, понимаете? Мы уже к ним привыкли. Только денег не хватает на запчасти, ходовую менять. Два раза в год. После окончания зимы и перед началом зимы. Ну разве можно по таким дорогам ездить?
У мерії запевняють, на Героїв Дніпра планують провести повноцінну реконструкцію. На це, кажуть, потрібно понад п'ятдесят два мільйони гривень. До роботи візьмуться цього року, ремонтуватимуть дорогу поступово.
Проектом передбачається виконання робіт в три черги. Перша черга від Козацької до сержанта Смірнова, друга черга від сержанта Смірнова до вулиці Богдана Хмельницького і третя черга від Богдана Хмельницького до сержанта Жужоми. Я так думаю, буде подано на тендер одна з черг.
Капітальний ремонт на Героїв Дніпра у мерії сподіваються розпочати восени. Ольга Скорик, Олег Клименко, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю, телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять, пишіть народ контролює at gmail крапка ком.